Друзі, привіт! Сьогодні вже 6 жовтня. Я хочу знову повернутися до вчорашньої не знаю, пригоди двох Біби і Боба. Біба і Боба. Це Куніцький і Дмитрук. Я думаю, що багато хто з вас бачив. Вже не потрібно пояснювати, що вчора відбулося. Це відбулося побиття, і сьогодні з'ясуємо, хто це був, кого вони били. І в описі до цього відео і з самого початку я вас дуже попрошу. Розголос цього питання стоїть дуже важливим моментом на сьогоднішній день. Я вам відверто кажу, тому що знову ж сходить з рук ні один офіційний представник. Ні від партії Слуги народу, ні від прокуратури СБУ Нацполіції ніхто не дав офіційний коментар цієї події, але цього спускати з рук точно неможливо, і я пропоную навіть створити петицію до президента України і цим скористатися, тому що це не можна говорити. Чому я вам наведу декілька прикладів? Я буду називати прізвища, Я думаю, що ви їх всі пам'ятаєте, всі їх і знаєте. Куніцький, народний депутат, це така особа, яка була завжди такою шисточкою, бігущою за всіма. Моментами, де можна тільки сука заробити, це така шістка разом з Бужанським, яка кричала на всіх телеканалах, підтримувала е, русський мір во всій своїй красі, розговорювають на руському язіке, блядь, і сука, не можуть ніяк заспокоїтися. Тобто, місяць тому вони заходили на цей кол-центр разом із Колею Тіщенком із тітушками Колі Тіщенка. Оказується тітушки Колі Тіщенка, це ж і Куніцький і Дмитрук. Це такі б... Бойовики серйозні, цей метр шляпі, сука, блядь, не до не доділо, блядь, робили його видно і потім відправили в Ізраїль. Що, потім, що треба ще раз з'ясовувати, як він попав в депутати Верховної Ради, не виконавши. Конституцію України, не бувши 5 років на території України і не маючи права балотуватися. Тобто Куніцький, Бужанський, ви зрозуміли, да це якась така проросійська політична еліта, яка для сьогодні пробує сховатися за призраками. Вони переслідують когось, вони щось там роблять, вимагають когось. щось. Тобто це коля котлета і в зговорі з усіма пробує сьогодні наповнити свій бюджет. Хто такий Дмитрук? ви Маєте теж згадати, полистати історію, якщо ви вам ви забули, це такий щирий підтримуватель шарія, участвував в, в автопробігах шарія, шарій, це проросійське їбало, яке сьогодні блядь, попробувало перешитися, і воно якоби захищає Україну, але ж ви не забувайте, що такі хитрі мразі завжди роблять декілька речей. Вони роблять слойоний. Так називаємо інформаційний простір, там, де вони 10 днів підряд говорять, що Україна за українців Кацапи підараси, а тут вони вкидають ту інформацію, яку ви хоч хочете почути, тому що він, якоби експерт, Проросійські бляді мають відвічати, відповідати за свої дії до, до вторгнення і після вторгнення. Так от Дмитрук, це прибічник Шарія. Це захисник руського виміра, і якщо ви побачите, полистаєте його фейсбук історію, побачите, як він ходив е в спортивних костюмах е проросійських, да, тобто, маючи російські кольори на костюмі, захищаючи русський мір, рускою і буквально недавно він сказав, що якщо попросить патріарх, то ми всі вийдемо на протести. Розмовляє до сьогоднішнього дня. Російської мови І самий великий цинізм його буквально сьогодні зустрічає журналіст біля Верховної Ради. Біля готеля Київ задає питання, чому ви били. Людину, яка не нападала на вас. А він пояснює, людина украла телефон, побігла, а потім з ним нападала з ножом. Він просто навіть не розуміє цього цинізму, що ззаді камера знімала від початку і до кінця побиття цієї людини. Хто ця людина? Друзі, це військовий. Я звертаюся до військових, до тих людей, які писали мені багато разів, які сьогодні говорили про, про те, що будуть знімати ролики е не просто в підтримку, а в вимогу притягнути до відповідальності цих якихось, скажімо так, смутних осіб. Чесно, хочу так не висловлюватись дуже сильно, для того, щоб можна було це розповсюдити, щоб це не було публічно ганебно, як мінімум, подивитися на мене. Але я вам хочу сказати: знаєте, в мене вже два дні рве із середини. Ви навіть не уявляєте сьогодні цього цирка у Верховній Раді, коли... Е Слуги народу одні з однієї сторони шоколадного, з другої сторони зелені блядь, між собою рвуть штани, рвуть, показують, які вони ходять, в яких вони в дорогих штанах ходять, рвуть один до одному, коля котлета, пиздить телефон. Сука, що робиться в цій Верховній Раді. Я думаю, що цих підорасів треба просто розганяти. Я, чесно, я вам не можу сказати, яка ваша позиція. Я просто дивлюся, що в нас на фронті закінчуються боєприпаси, а в Верховній Раді одна проситься, блядь, отпустіть мене, мені треба йти, блядь, поповнювати, блядь, генетичний фонд, рожати. Блять, що за, що за люди? Що вони там роблять? Ви, ви просто навіть не уявляєте, що відбувається сьогодні. Я, чесно кажу, я сьогодні просто шокований. Ні, ні один представник силових органів не повідомив про те, що відкриті кримінальні впровадження або сьогодні розглядається це питання. Чому прокуратура, генпрокурор, голова СБУ, чому сьогодні керівник Нацполіції? Чому сьогодні ДБР та Набу не... Піднімає це питання, чому воно хвилює тільки громадян України. Знаєте чому? Тому що, знаєте, багато людей причетні до того, що ми привели до влади саме цих 450 дебілів. Вони сидять і тільки деребанять наші гроші. Вони сьогодні роблять все для того, щоб наша країна ніколи не вирвалася з цієї кабали відносин між, Украї... між Росією блядь, і іншими якимись. Ми позоримо своє обличчя. Ви подивіться на цих дебілів, які влаштовують драку, бійку в білий день під камерами, самі себе знімають на відео. Вони хайпують, вони кайфують від цього. Коля котлета обзиває пітухом народного депутата. Ти, народний депутат взиває ще раз якось колю котлету. Сука, що робиться в цій Верховній Раді. Кого ми привели, хто робить закони? Про що ми зараз думаємо? В нас війна, а в нас депутати просяться йти поповнювати генетичний фонд, каже, відпустіть мене, я піду поповнювати е українців, додати українців, видно, блядь, у неї дні, які. Потрібно назначити в цьому місяці, що в неї вже сьогодні вона здатна. Я вам хочу сказати чесно, я вас дуже попрошу. Я вас просто умиляю зробити репости, щоб це дійшло до Офісу президента, до Ярмака, до тих, хто сьогодні приймає рішення. Я вимагаю позбавити депутатських повноважень Дмитрука і Куніцького за такі речі, тому що завтра. Коли їх будуть запитувати, але не так, як журналісти, запитувати, завіщо, на, на, навіщо ви били е, хлопця, який був штурмовиком, е, він служив в армії. Він е, сьогодні, находячись на вулиці, його просто побив народний депутат за те, що він стояв в стороні. За те, що він їм відповідав, якщо його почали тягати за шкірки і з такою ганебною історією, що він тримав в руках ніж, та тисячі, мільйони людей вже подивилися, Дмитрук, ніхто тобі, сука, не повірить, тебе потрібно садити в тюрму за нанесення середньої тяжкості е каліцтва людині, українцю. Де права людини? Де правоохоронна система, яка має захищати згідно Конституції громадян України? Я просто чесно хочу сказати, я навіть не уявляю, щоб на, на його місці був би якийсь інший, якому ударив він був переносицю, зламав би йому носа, зламав би лобову кістку, загнав би туди і, і в мозок кістку, і та людина померла. Ви уявляєте, що б тоді було? Уже б тоді Дмитрук біг би в сторону Росії, просив би підтримки захисту росіян, тому що він їх тут підтримує, сука, такий крепкий, здоровий. Він є. Федерації Спортивної Федерації головою був датось, тобто це людина, яку навчали. Бути спортсменом просто на вулиці приміняє свою фізичну силу і приміняє силу до громадянина України, будучи депутатом Верховної Ради, який давав присягу захищати Україну, українців. Я звертаюся до військовослужбовців, до хлопців напередку. Маєте можливість, будь ласка, записуйте відео звернення до президента, до головнокомандуючого, до прокурорів <кхи> СБУ. До всіх, хто сьогодні може. Примінити санкції до цих мудаків, які сидять у Верховній Раді і роблять злочини. Я, я вважаю, що українці не мають попустити цей безпреділ. Це абсолютно велика гадьба в першу чергу українцям. Ми сьогодні на, на виду всеї Європи. 45 днів без крадіжок. Ми почали з побиття громадян України. Вам, сука, не соромно. А де, Я, до, до речі, а чому Дубінського сьогодні? Я не підтримую Дубінського в ніякому випадку, тому що Плінський і Дубінський це теж два, блядь, брата Акробата, блядь, які отрабатують свої гроші. Дубінського сьогодні визвали до військомата, чому не визивають інші? <кій> Якщо він такий великий храбрець, боєць. Дати супер лопатку йому і завести його на передову. Там, де хлопці, дійсно, такий як цей хлопчик, він був штурмовиком. Він виконував свою функцію військового. Він дійсно був військовим. Може, зараз є, я не знаю. Я просто подивився його сторінку і побачив, що він дійсно штурмовик, він виконував функції, захищав нашу країну. А що цей робив, блядь? мудак, який сьогодні. Брешучи навіть журналістам, навіть не маючи стида і совісті, сьогодні він розказує, що на нього людина кидалася з ножем. Ви два Підараса, завалили його на землю. Дмитрук його душив, потім підняв, забив, просто кулаками. Блять. Може я щось не знаю? Може в мене щось не складується в голові? Якщо ви щось знаєте, пишіть коментарі, робіть, будь ласка. Репости, звертайтеся відеозверненнями, ми будемо їх публікувати тут на Автоєвросилі. Кажіть хто вони? Звертайтеся до них саме так, як ви думаєте, тому що вони недостойні поваги і недостойні сьогодні навіть честі називатися депутатами Верховної Ради. України вони споплюжили абсолютно все. Вони споплюжили нашу честь та гідність на світовій арені. Вони сьогодні поплюжуть і витирають ноги об кожного українця, який зараз знаходиться за кордоном, який знаходиться на передовій в тилу. Е -е, споплюжує чиста гідність людей, які допомагають фронту, які скидаються кожного дня на кожен мавік, на кожен робот, на кожен патрон. І чесно кажучи, мені наскільки гидко дивитися на це все, мені просто, чесно, мені стидно за те, що я навіть пробував стати депутатом Верховної Ради. Мені стидно це, тому що, будучи сидячи разом з ними, я б себе почував би якоюсь мразю на штал тих. Хто знаходиться там. Мені, мені не, не, не соромно і не стидно їх називати мразями, тому що так поступають тільки животні, які кусають один одного, б'ють в лице, б'ють по печінці, збивають з ніг, валять вдвох, б'ють в білий день в при присутності поліції. І на це ніхто не реагує. Мені соромно за те, що в мене в країні, я українець, і в мене в країні є такі депутати: мразь, ганьба. І більше нічого. Робіть, будь ласка, репости, звертайтеся до президента України. Я спробую на самий коротший час зробити скажімо так, петицію для того, щоб виставимо її в наступному в коментарях, для того, щоб ви, ви мали можливість проголосувати, щоб позбавити повноважень депутата Куніскої Дмитрука. Повноважень депутатів Верховної Ради. Вони недостойні бути депутатами, і носити високу честь бути названими депутатами Верховної Ради України. Якщо підтримуєте, ставите лайк, підтримуйте, розповсюджуйте. Це саме головне, тому що, щоб це надати цьому всьому, огласки, потрібно робити тільки це публічним. Дякую всім, побачимо. Слава Україні!